Я вас вітаю на цьому каналі, хоч мене дивляться дуже-дуже мало людей, незважаючи на хороший контент. Це погода на два дні, двадцять дев'яте та тридцяте березня. Дякую вам за підтримку та дякую нашим героям. Також не забуваємо поширювати контент, підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Оце обов'язково. двадцять дев'ятого березня з півдня прийде атмосферний фронт і принесе дощі у західній, південній, східній та центральній області. Також дощі очікуються у Криму, переважно наприкінці доби, а так до кінця доби по Україні опадів не очікується. Денна температура коливатиметься у межах шістнадцяти-двадцяти тепла. До речі, сонячне затем-, затемнення або місячне, неважливо, не всі побачать через хмарність, так що уж вибачайте. Нічна, у свою чергу, буде коливатись у межах десяти-дванадцяти тепла. Холодніше буде на сході, півночі та заході країни до п'яти-шести тепла. Пориви вітер впродовж доби буде дмухати зі швидкістю десять-п'ятнадцять метрів на секунду, місцями до сімнадцяти кілометрів за годину. Вміст пилу у повітрі коливатиметься у межах двадцять-п'ятдесят часток на кубометр. По решті території повітря буде більш-менш чистим. тридцятого березня атмосферний фронт продовжить мандрівку по країні на північ. Місцями очікуються грози та зливи, також місцями без опадів. Але ще один прикол. Під кінець тридцятого березня на Україну прийде ще два атмосферних фронта. Один з півдня, а інший з Польщі. Тому тримайте це у голові. Денна температура коливатиметься в межах дванадцяти-двадцяти двох тепла. Але у зоні, де проходить атмосферний фронт, перший, який прийшов у суботу, буде холодніше – сім-десять тепла. Нічна температура коливатиметься у межах восьми-одинадцяти тепла. Пориви вітру будуть дмухати зі швидкістю шість-дванадцять метрів на секунду. Вміст пилу у повітряному просторі країни буде коливатись у межах десяти-п'ятдесяти часток на кубометр. Це вважається нормою і все нормально. Це все.